Попри залякування та ракетний терор російських окупантів в Україні, уся малеча та більшість дорослих з нетерпінням чекають на Новий рік та встановлення головної новорічної ялинки міста.
Ялинка не буде лишньою, дійсно, щоб якесь було свято, да, без всяких там сцен, щоб менше було скопичення людей, але просто прийти отак ввечері, прогулятись, якимсь настроєм зарядитись, було б непогано.
Прикраси тогорічні, в принципі, фінансових затрат не буде, то я тільки за. Ну, нехай діти радіють, нехай вони приходять, танцюють, бачать мир, що буде нагадувати мирне минуле. Нехай буде, якщо не буде фінансових затрат. Тому я за.
В такі тяжкі часи дитинство продовжується, і діти повинні відчувати і свято, і радість. Ну, і, звісно, те, що в наших умовах зробити їм якесь свято, ми обов'язково повинні це зробити. Діти чекають, та й дорослі теж хочуть трішки щастя та радості. Тому так, чекаємо ялинку чудово, як було в минулому році.
Варто відзначити, що цього сезону у Кременчуці будуть встановлені ялинка з прикрасами, які милували око містян минулого року. Щодо електроенергії, завдяки якій на ялинці сяятимуть святкові ліхтарі, то тут на допомогу прийдуть небайдужі підприємці Кременчука, які нададуть генератори та паливо до них. Отже, на святкову ялинку з міського бюджету цьогоріч не витратять жодної копійки. Новорічний настрій, безперечно, позитивно вплине на емоційний стан містян. Тож створімо для себе та наших дітей хоча б невеличке, але таке необхідне свято. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.